Так, як ви бачите, я цього танка ще не прокачав. Поки що наносить дуже мало урона, як для нього лише 392. Ну, він може більше, він може наносити навіть 600 урона. Проти танків 10 уровня досить непогано і грати. Цей танк, якщо його гарно прокачати в гусеницю, башню, пушку, він буде один з найкращих танків 9 уровня у World of Tanks. Так що побачимо, що буде далі. Ну, я його сьогодні до вечора, думаю, прокачаю і виложу нове відео, там де вже пушка буде наносити не 300 і не 400, а цілих 600 урона. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, дивіться. Та я не профі, але люблю грати цю ігру. Все-таки у вільний час можна її зіграти. Так що побачимо, слідкуємо, підписуємося.